Набирає своїх обертів, і без нього все-таки ми створюємо кооперативи для особистих, в основному спрямовувалися.
Доповідачі пленарного засідання одноголосно погоджуються з тим, що кооперативи знижують рівень бідності, насамперед серед сільського населення. Для незаможних об'єднання в кооперативи – це забезпечення зайнятості та соціальної інтеграції. Проте в Україні в час формування ринкової економіки селяни залишаються незахищеними. Про ситуацію в сільському господарстві Житомирщини, про проблеми, досягнення та напрямки роботи з аграріями розповів заступник голови облдержадміністрації Микола Дейсан.
Ми маємо більше ста, а активно діючих більше тридцяти. Це ще раз говорить про те, що немає ефективності, немає віддачі від кооперативного руху і від тих коштів, які отримали кооперативи. Тобто, як правило, як правило, цими коштами скористалися, ну, можливо, в якійсь мірі навіть для задоволення власних комерційних потреб група людей, два-три чоловіки, а можливо, навіть в деяких випадках один чоловік.
Керівники обслуговуючих кооперативів кажуть, що кооператив не можна створити лише політичною волею. У створенні справи повинен бути нормальний економічний розрахунок.
З обробітку.
Спочатку повинен бути нормальний тверезий економічний розрахунок, а затим повинна використана бути політична воля. А якщо ми починаємо з політичної волі, а не обрахували нічого, ця справа буде доведена до нуля.
В нашій державі сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи розвиватимуться тоді, коли будуть створені відповідні для цього умови, переконані науковці.
Буде професійний підхід, і можна буде говорити професійно. Поки що в нашій країні в царині аграрної сфери говорять або мовою власних інтересів, або мовою гасел. Програма «Рідне село» – це груба книжка, але програма має бути програмою.
Фактично у селян інтерес до кооперативів є, проте на заваді розвитку сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів є відсутність державної підтримки.